Усім привіт! Я Мар'яна Франко. Ви слухаєте мій блог про психологію та психотерапію. І хоча на сьогодні ми з моєю колегою Оксаною Мірей запланували для вас запис про внутрішнього критика, як на мене, це дуже важлива і дуже цікава тема, адже насправді внутрішній критик є у кожної людини, і, власне, в чому його функція і чим може допомогти з цим психотерапевт, адже внутрішній критик дуже заважає жити. Тільки вирішиш зробити новий проект, так зразу почуєш свій внутрішній голос, що в тебе нічого не вийде. І, власне, чому в нас є ця опція в нашій голові. Але, на жаль, в Оксани виявилась позапланова консультація, і ми вирішили перенести цей проект на наступний тиждень. Ну, але замість того, щоб критикувати себе, що у нас нічого не вийшло, то я вирішила для вас зняти чергову п'ятихвилинку, чергове відео у стилі п'ятихвилинки і, власне, запропонувати вам таку психотерапевтичну п'ятихвилинку про наші очікування. До речі, як у вас з цією темою, адже це ще одна така тотальна проблема в людей – очікування, які не здійснюються і через які ми потім страждаємо. Так от, дуже часто люди забувають говорити про свої очікування іншим людям, і це відносять до однієї з таких стандартних, найбільш розповсюджених помилок мислення до читання думок. Адже людина в своїй голові вирішила, що ви маєте щось для неї зробити, або ми вирішили, що інша людина має знати, що ми від неї очікували. І, власне, через це виникає дуже багато конфліктів, яких може, в принципі, не виникати. І я пропоную вам задуматися і послідкувати про те, наскільки часто ви заявляєте про свої очікування, адже яка ймовірність того, що вони здійсняться, що люди, світ піде вам назустріч, якщо ви не заявляєте про свої очікування. Звісно, тоді ймовірність прямує до нуля, а якщо заявляєте, ні, в жодному разі я не хочу сказати, що ймовірність здійснення їх буде 100%, але точно вона буде прямувати від нуля і до гори, тобто ймовірність значно зростає. І, напевно, десь про це я би хотіла переповісти вам історію, яку часто ми перепощуємо у нас на сторінці в Фейсбуці, адже ми її дуже любимо, про те, як донька обурено сказала своїй мамі, що чому мені не дали хліба. Це історія Аліки Колайда, і я вам зараз її також переповім. Отже, якось мама навчала свою доньку і просила її ніколи не починай з третьої фрази.
А донька спиталася, про що ти говориш? Вона каже, ти щойно сказала, чому мені не дали хліба. Це третя фраза. А першою фразою є дай або дайте мені, будь ласка, хліба. Зазвичай з цієї фрази вирішується близько 80% проблем. Якщо людина не почула тебе, не відгукнулася, то другою фразою буде, можливо, ви не почули, я просила подати мені хліба. І 95% проблем вирішується за допомогою другої фрази. І якщо вже на цю фразу не зреагували, то говори тоді третю фразу. Чому мені не дали хліба? І ця історія була про те, що більшість людей, які вас оточують, насправді не є активно погано до вас налаштовані, вони просто можуть не знати про ваші очікування. Тож пропоную вам сьогодні поспостерігати про те, як ви озвучуєте свої очікування, чи ви пробуєте передати це силою думки, і інші мають здогадатися, про що ви думаєте, і потім можна ображатися, що людина не пішла вам на зустріч, чи все ж таки ви говорите словами через рот. Сьогодні я пропоную вам зробити такий експеримент, поспостерігати за своїм читанням і передаванням думок на відстані. До речі, вчені до сих пір не можуть розробити такий спосіб, тому поки що це лишається якоюсь ідеєю з серії фантастики, і найпростіший спосіб – це все ж таки говорити. Майте гарний день, тримайте голову в холоді, ноги в теплі, адже зараз осінь, і побачимося наступного тижня. Слава Україні!